Артем Довбик почув вердикт від нового тренерського штабу Роми на наступний сезон. Форвард збірної України продовжує запалювати на зборах і поклав дубль з майже однакових голів. Реал Мадрид може покинути одразу 4 футболісти після клубного чемпіонату світу, серед яких опинився і Андрій Лунін. Динамо Київ дасть шанс на літніх зборах провальному форварду, а також трансфер від клубу УПЛ гравця з досвідом гри у Лізі чемпіонів та огляд всіх нових топ-трансферів цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. В Італії журналістам вдалося поспілкуватися з новим тренерським штабом Роми щодо кадрових планів на наступний сезон. Вони пишуть, що Гасперіні все ще не ухвалив рішення щодо майбутнього стартового складу клубу. Спеціаліст має сумніви і щодо Довбика, і щодо Дібали, і щодо Шараві. А Шамуродова взагалі можуть продати слідом за Теммі. Також тренери запевнили, що Рома точно підпише нового форварда. Зараз вони розглядають трьох кандидатів – Луку, Мікаутадзе та Крстовича. Після того, як склад буде укомплектований, Гасперіні буде стежити за тим, хто краще розуміє його тактику. Ну а щодо Довбика, то від нього новий штаб чекає суттєвого прогресу саме у тактиці та грі правою. Це ті зони потенційного розвитку, які, на їхню думку, могли б зробити з Артема топ-нападника. В Іспанії знову в ЗМІ з'явилося ім'я Андрія Луніна. Дефенса Централ включив українця до списку з 4 футболістів, які можуть покинути вершкових після завершення клубного чемпіонату світу. Окрім Андрія, видання пише про Родріго, Дані Себальйоса та Алабу. Всі вони отримали чіткий сигнал від Алонсо, що основними в команді точно не будуть. І якщо по них надійде гарна пропозиція, то тримати силою їх ніхто не буде. Але також відомо, що більшість із них і так цілком задоволені своїми умовами в Мадриді. Тому змінити щось зможе тільки дійсно дуже хороша пропозиція. Макс Таловєров став гравцем Сток Сіті. Це повноцінний трансфер з контрактом на 3 сезони. Сток хоч і посів у минулому сезоні 18-те місце, але має непоганий склад за мірками чемпіоншипу. Сумарна вартість їх футболістів 12-та у лізі. Як сказав на презентації гравець, він приїхав наполегливо працювати і дарувати радість вболівальникам. А також підтвердив, що у Стока на цей сезон є амбітні плани.
Артем Степанов продовжує демонструвати якість на передсезонних зборах Нюрнберга. Цього разу українець зробив дубль за півгодини, а його клуб переміг суперника з рахунком 7-2.
War es der Club, der durch Artem Stepanov in Führung ging. Berkay Yilmaz hatte per Chipball serviert. Kurzer Jubel, das kennen wir schon. Und den Torschützen auch. Artem Stepanov, 4:1. So ging es dann auch in die Pause.
Abläufe, die wir gelernt oder zum Lernen sind auch sehr.
Перший гол після повернення з оренди в «Динамо» забив Владислав Супряга. Форвард відзначився в контрольному поєдинку біло-синіх. Окрім Влада, забивали також Ярмоленко та Задорожний. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Олександрія презентувала гравця на проблемну позицію з досвідом гри у Лізі чемпіонів. Артема Шабанова спробує замінити Жоселен Бейрача. Івуарійцю 25 років. Він грав у чемпіонатах Італії, Албанії та Молдови. Саме в останньому за Шериф гравець і дебютував у Лізі чемпіонів. Полісся нарешті знайшло новий клуб для свого найдорожчого форварда в історії Факундо Батісти. Уругваєць продовжить кар'єру в колумбійському Атлетіко. Лише півроку тому гравця купили майже за 2 мільйони євро. За цей час він встиг себе проявити в УПЛ, забивши 7 голів і віддавши одну гольову передачу. Але через інтенсифікацію обстрілів футболіст попросився піти. Арсенал нарешті офіційно презентував Мартіна Субіменді. Його викупили, заплативши клаусулу у розмірі 60 мільйонів євро. Ще 6 мільйонів підуть на рахунок Сосьєдада бонусом, щоб включити можливість виплатити компенсації частинами протягом кількох років. Субіменді всю свою кар'єру провів в одному клубі і рідній країні, тому, скоріш за все, йому потрібно буде трохи більше часу на адаптацію. Ньюкасл домовився про трансфер найшвидшого гравця АПЛ. За 55 мільйонів євро буде придбано у Ноттінгема Елангу. Таким чином, у Ньюкасла вимальовується одна з найбільш швидкісних ліній нападу чемпіонату. Ну а Ноттінгем втрачає одного з футболістів, який був ключовим у проривному сезоні. Вирішальною стала участь у Лізі чемпіонів.
Брайтон оголосив про трансфер вже шостого літнього новачка. Ним став лідер Брюге та гравець збірної Бельгії Максим де Кейпер. За 24-річного футболіста заплатили 20 мільйонів євро. До слова, він був однією з цілей Мілана, які зараз активно шукають лівого оборонця і паралельно ведуть діалог з Олександром Зінченком. За Брюге у Де Кейпера 114 матчів та 31 результативна дія, що дуже й дуже непогано як для захисника. Інтер продовжує омолоджувати свій склад. За 23 мільйони євро взяли у Парми Боні. Це потужний центрфорвард зі зростом 190 сантиметрів. Стилістично дуже схожий на Тюрама і до того ж також француз. У своєму дебютному сезоні серії А на його рахунку 10 гольових дій у 38 матчах. Наполі збирає цікаву банду на наступний сезон. Італійці узгодили трансфер Ноа Ланга з ПСВ. За технічного вінгера в Ейндховен надійде майже 30 мільйонів євро. Ноа 26 років. У минулому сезоні в нього 14 голів і 12 асистів у 44 матчах. Особистий контракт з гравцем також погоджено. Залишилося лише пройти медогляд. Баварія погодила особистий контракт з Луїсом Діасом. Хоча цікаво, що Ліверпуль не бажає відпускати колумбійця. Ситуація непроста, адже у англійців загинув Жота, а німці продали Сане та надовго втратили Мусіалу. Можливо, ключем у цьому трансфері стане партнер Артема Довбика. Адже, як пишуть італійські ЗМІ, Ліверпуль звернувся до агентів Пауло Дібали, щоб дізнатися про можливість трансферу аргентинця. Якщо нападник дасть свою згоду, тоді шанси на продаж Діаса значно покращаться. Після того, як у Барселоні зазнали фіаско в перемовинах щодо Ніко Вільямса, іспанці повернулися до іншої кандидатури в напад, яким вже досить давно є Маркус Решфорд. У англійця після повернення з оренди публічно забрали 10-й номер. І, як говорить його оточення, це остаточно поставило крапку у його відносинах з Аморімом. Для Барселони це може бути ідеальним варіантом, адже англієць здатен закривати одразу декілька позицій, і за нього можна буде не платити. До того ж, сам футболіст також дуже хоче спробувати свої сили у складі каталонців. Правильною відповіддю під минулим відео був Фалькао. Культовий нападник мав насичену кар'єру з 10 різних клубів та 7 країн. Хоча, звісно, більшості він запам'ятався грою за Порту та Атлетіко. Ну а цього ж разу ребус буде наступний.
Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.